Привіт, котенятки! Коли ви зустрінете кохану людину? Так, зараз одразу три карти. А зараз ви в стані, коли ви з кимось попрощалися і ви якби оплакуєте свою гірку долю, вам дуже тяжко, ви знаходитеся в паузі між стосунками. І по дев'ятки пентаклів ви достойна дуже людина, наповнена, сильна, красива. І ця карта показує, що якщо ви думаєте, що з вами щось не так, то ні, з вами все чудово, просто хтось не зміг вас оцінити. І саме головне, щоб ви могли себе прекрасно оцінити. І на підсвідомості тут нове кохання, так, немов таке дитяче відчуття. Ви зараз хочете над цим працювати, і є те, чого ви не знаєте. А не знаєте ви саме, що ви на порозі нових стосунків. Зараз вони від вас трошки далеко, але по карті закохані і зірка, ви скоро десь, можливо, поїдете, і ваше кохання зустрінете або в дорозі, або після цієї поїздки воно наче щось відкриється перед вами, і ви зможете зустріти ту людину, яка відповість на ваші почуття, і яка буде з вами надовго, і саме головне, що ви будете задоволені цією зустріччю.